Не перекрили, але зменшили навантаження. В організацію дорожнього руху по Гаївському мості внесли деякі зміни. Задля безпеки і з метою недопущення руйнування елементів конструкції шляхопроводу з першого грудня там обмежать рух великовагового транспорту.
Обмеження тонажності вісім тонн було тільки на виїзді з міста по правій стороні. На даний час в рішення виконавчого комітету внесені зміни: в'їзд в місто, права сторона, також буде зменшено з вісімнадцяти тонн до восьми тонн навантаження.
Схема об'їзду та відповідні дорожні знаки встановлять до початку зими. Транспорт вагою більше восьми тонн зможе їздити в об'їзд міста трасою Р сорок один. Такі обмеження – це превентивні заходи, пояснює Олег Вітик. А от особливо ускладненим рух в районі Гайової буде, коли там розпочнуть капітальний ремонт. Повністю робитимуть транспортну розв'язку разом із шляхопроводом.
Укладена угода з Тернопільмостобудом, підготовчі роботи на чотири мільйони. Це ті гроші, які виділив місцевий бюджет. Тільки отримуємо дозвіл на початок будівельних робіт, це п'ята категорія склад, вірніше С С три, це прирівнюється до п'ятої категорії складності, а клас наслідків С С три. І тільки здамо на дозвіл на початок робіт, отримуємо, він, до речі, отримається в Києві. Ми зараз відправляємо документи в Київ, це цілий пакет документів, приблизно кілограм десять новою поштою. І отримуємо, і тоді зразу Мостобуд приступає до роботи.